Вітаю, з вами компанія INOREM. Проект на Дельмарі реалізований шістдесят вісім метрів квадратних і хочу показати вам всю цю квартиру. Зона кухні реалізована островом, окрема колона з техніки, стільниці штучне каміння, а всі фасади ем де еф. Зона санвузлу. Раковина в нас повністю з керамограніту і все затерто епоксидною фугою. Також маємо душову зону з окремо стоячою ванною та кропітливо викладена плитка дрібного формату. Зона обідня з вітальнею представлена ось таким столом, декор по стінах, також класний комфортний диван з Д С П-панелями позад нього. Звичайно, трекове освітлення і великий телевізор з Т В-зоною. Окрема макіяжна зона, а по ліву руку у мене підвіконня з верзаліту, ось такими жалюзями, повністю пофарбовані стіни і прихований плінтус. Також по всій квартирі маємо водяну теплу підлогу, звичайно, що з терморегуляторами. І затишна зона спальні, ось таким ліжком великим представлена, Д С П-панелями по стінах та окремим гардеробом. Тож вдало, якісно виконали дизайн-проект наших замовників. Якщо ви хочете реалізувати свій, звертайтесь в INOREM.